В Україні немає в паспорті національності, то як ви будете доводити, хто є чужинець, а хто українець? Та дуже просто, по культурі. По культурі їх видно всіх. Розумієте? Е, абсолютно більшість ворогів українського народу є не української культури, а культури чужинської. І тому ми бачимо, якщо є у нас кандидат, ми, дивіться, ми обираємо у владу одного президента, одну партію у Верховну Раду, обираємо одного мажоритарника у Верховну Раду, обираємо одного на місцевих виборах, одного мера і одну знову партію. Так, тобто нам дуже легко, нам не треба якісь великі робити розрахунки. Ми можемо потратити свого життя десять хвилин, двадцять хвилин для того, щоб знати, хто є хто. Чи взагалі за таку партію варто голосувати. Наприклад, вибори по партійним списку до Верховної Ради чи до місцевих. Ми заходимо е, список, лідери партії. Починаємо лідер. Е, мова, культура, його, його дітей, паспорта. Має паспорт юдейський чи ще якийсь там, геть зразу. Має якусь, якусь роль в Руській православній церкві чи, чи, чи до інших антиукраїнських організацій. Вже геть, просто партію. Ми ту партію взагалі не розглядаємо. Так і з усіма іншими. Таким чином, просіючи, можемо спокійно просіяти всіх тепер існуючі партії, які є у Верховній Раді України. Бо вони всі є ворожі до українського народу, української держави. Те саме з вибором президента. Є там зареєстровано якісь двадцять кандидатів. Зразу ми, ми отак собі передаємо все. Де є його діти, е, яка його культура, яка його релігія. І все. Ми так дев'яносто відсотків на виборах президента чи на виборах мера ми спокійно відсіємо, просто так. Ми навіть не дивимося, чи вони гарні речі нам говорять. Ми зразу їх просто відсіємо, бо вони є чужинці. Вони живуть інтересами чужинських народів, чужинських держав, а не інтересами українського народу. Все. А вже решта лишиться там кілька тих кандидатів, і то вже собі оберіть е, по своєму вподобанню. Почитайте е, його біографію, е, політично бажану біографію, статки його, його дітей і, і політичну програму. Все. Ви витратите ще, ще півгодини і оберете собі е, гідного е, мера міста чи гідного президента. Все дуже просто. Треба лише трішечки, трішечки докласти якісь зусиль. Бо, звичайно, що набагато легше просто проголосувати за того, кого показують по телевізорі. Це дуже легко. Але це є неправильно. Тож голосуємо завжди за українців. За українців, які є культурою українців, за українців, які дбають за інтереси українського народу. І тоді нам буде щастя, і лише тоді нам буде велична і соборна Україна. Успішна, багата, заможня, в якій ми будемо, мов пани, а не, а не мов раби. Слава Україні, слава величному українському народу і мудрим виборцям України.